Так, друзі, всім бобра. Маленька інформація по дроту. Зі мною зв'язалися виробники і вибачилися. Так, ось, якщо їхні треба контакти, тут номер не дійсний, тільки, я так розумію, веб-сайт працює. Зв'язалися і сказали, що ми вибачаємося, дали неправильні номера, тобто ті номера, що були з торця, що я показував у минулому відео, да, оці, вже пофіг, як, да, дивитися на них, бо вони неправильні. Тобто правильний тільки, я так розумію, сайт. Номер вони дали, я так зрозумів, більше всього, що неправильний, каже, не догляділи, вибачаємося. То я вам скажу другий номер, зараз буде, або вже був, або ще буде, не знаю. І з приводу того, що чорний дріт лайно, там казали ще щось, який він поганий. Нічого сказати не можу. Я нержавійку я бачив, але вона дуже сильно розтягується, я бачив, як вона тянеться, прям жорстко тянеться. То плюс кажуть, що економить. Проволока порвалася, я бачив такий дріт, який по 20 років на рамках висів. То я бачив навіть з мідного дроту, я не знаю, яким чином, але мідний дріт застосовували це там люди, які електриками при Радянському Союзі були, в них був доступ до мідної проволоки, і вони користувалися мідною проволокою в рамках, були й такі. То все життя у мене дід, батько, прадід, ну я, виходить, користуюся, то ніяких нарікань. Да, єдиний мінус, коли ми от сюди забиваємо скобочки в бока, щоб не прорізалась рамка, то коли дуже близько до дирки вдарить, може лопнуть. Якщо воно прям чітко попадає, що не на дерево спочатку дріт лягає, а сразу на скобу, то може лопнуть. Коли нержавійка не лопається в такому випадку, тоді да. А так взагалі вибір користуватися яким дротом залежить тільки від нас. Як ми захотіли, так і зробили. Я ціную і поважаю кожного думку, але вибираю своє. Тобто в мене є своя власна думка. Це поки що для мене дешевше. І переходить поки що я на щось друге я не планую. Якщо їх тільки там не забувати, щоб воно не окислялося, то все прекрасно працює. Так. Поки що всім бобра, працюємо далі.